Відновити повноцінний рух по трасі Одеса-Рені. Будівництво мосту в районі Паланки передбачає капітальний ремонт опор та укріплення конструкцій. Тому виникла потреба побудувати тимчасову об'їзну дорогу через територію Республіки Молдова. Наявність цього шляху дасть можливість швидше діставатися південних районів Одещини та розвантажити проїзд в районі Затоки на час курортного сезону.
Это будет полноценная дорога двухполосная, то есть шириной 22 метра, ее основание 25 метров. Будет она открыта для всех видов транспорта в оба направления. По сути, мы говорим о восстановлении полноценного движения на трассе Одесса-Рени.
Молдовська сторона пішла на зустріч українській контактній групі та пообіцяла до кінця тижня затвердити наданий проект. Планується, що до 7 квітня всі прийняті рішення будуть закріплені офіційними документами.
Ту работу, которую мы проводили через Министерство иностранных дел, с примере Паланки, ну, действительно, после вот этой встречи, я уверен, те сроки минимальные введения дороги объездной, надеюсь, что до 1 мая, что неоднократно я говорил, она будет вот построена, что мы пустим поток машин в эту сторону. И, соответственно, дальше мы закончим в течение лета, до конца лета закончим уже стационарный мост.
На Львівщині планують відкрити унікальну для України фабрику з вирощування саджанців дерев із закритою кореневою системою. Реалізацію такого проекту керівництво області обговорило з лісниками під час щорічної акції висадки дерев.
Основна перевага – це висока продуктивність підготовки саджанців, це раз, бо це конвеєрна лінія, яка фактично не вручну, а механізованим способом забезпечує вирощування цієї розсади. А друге – це високий рівень приживлюваності цих саджанців, фактично майже 100% приживлюваність тих рослин.
Якщо програму вдасться реалізувати, то на Львівщині щороку вирощуватимуть близько 3 мільйонів саджанців хвойних і листяних дерев. І хоча відповідний проєкт обласна рада вже підготувала, наразі він потребує додаткового фінансування.
Все це діло коштує 4 мільйони євро. Це шведська технологія, яка запатентована. Тому я думаю, що ми обов'язково переглянемо підхід. І було би дуже добре, щоб ми в цьому році завершили будівельні роботи. Це по моїх підрахунках мільйонів до 20. А наступного року просили в держави і шукали через гранти, власне, спосіб отримання коштів на обладнання.
За чистий Дністер на Тернопільщині з ініціативи облдержадміністрації провели екологічну акцію вздовж річки. У рамках двомісячника благоустрою керівний склад обласної адміністрації прибирав береги річки в Заліщицькому районі.
Дністер має берегову лінію майже 200 кілометрів тільки в Тернопільській області. Я звернувся до голови адміністрації Франківщини, Чернівецької області, Хмельницької області, щоб всім разом ми впорядкували узбіччя Дністра зі всіх сторін. Тому я думаю, що це буде найкращий внесок в те, щоб Тернопілля зробити чистішим, а Дністер привабливішим.
Акція «За чистий Дністер» тривала з 24 березня. Участь у ній взяли райони Тернопільщини, територією яких протікає річка. Паралельно з нею відбулися й толоки під умовною назвою «Чисте Тернопілля». У Заліщицькому районі, наприклад, за цей час зібрали близько 40 тонн сміття.
Дуже приємно, що в першу чергу відгукнулися бюджетні організації. Працівники неодноразово вже виходять на прибирання, та й не тільки на прибирання, а на висадку лісових насаджень. Хочеться, перш за все, подякувати нашому населенню, що зрозуміли, що ніхто нам, крім нас, не прибере територію.